Є знижки на Афида Макс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Я розношу хату.
Я спати постійно хочу.
Я ліквідую тапки. Я хочу постійно на ручки.
Я краду.
Я красивіша. Ні, я красивіша. Ой, не розказуй.
Не турбуйтеся, все вирішимо.
Легко. Холодна погода не привід відмовлятись від прогулянки зі своїм песиком. Але важливо розуміти, як довго має тривати ця прогулянка, чи потрібно песика утеплювати, а також за яких умов цю прогулянку краще перенести. Сьогодні будемо розбиратися з цими питаннями. Якщо на вулиці достатньо прохолодно, мінус п'ять і холодніше, то варто гуляти з собакою десять-п'ятнадцять хвилин, не більше, але все ж таки дивитись індивідуально по собаці. Якщо все ж таки на вулиці опади, то варто в такому випадку змістити і трошки почекати, якщо собака привчена терпіти. Як зрозуміти, що вашому песику потрібен одяг? Якщо ваша собака короткошерстна або гладкошерстна, вона буде мерзнути взимку. Але якщо ви не впевнені, ви можете перевірити наступним чином. Собака може труситись, намагатись залізти до вас на руки і залізти, можливо, вам під курточку. Ось зараз як цей сумую, бо трошки лапки вже промокли. Для собак існує дуже багато різних видів одягу. Є декоративні, різні смокінги, різні там тематичні одяги, так і функціональні. Наприклад, ця жилетка його зігріває, не дає йому промокати. Ми розібралися з верхнім одягом, який потрібно вдягати на собаку. Але от, наприклад, тема взуття, вона така досить е, не розкрита. Так от, якщо раніше взуття воно було незручним, воно було великим, воно було масивним, воно незручним для собаки було, то зараз в основному це зручні шкарпеточки, вони прорезинені йдуть. Але враховуйте, що песика до цього потрібно буде привчати. Як привчити собаку до одягу? Саме головне, це в першу чергу, це підібрати правильний розмір. Тобто одяг не має бути занадто широким, тоді він взагалі не буде працювати. І він не має бути занадто щільним, бо він тоді буде стискати рухи собаки. Базові помилки. Помилка перша. Ви не підкріплюєте собаку їжею. Як це виглядає? Наприклад, уявімо, що ми вдягаємо заново. Оп.
Ось, собака реагує, щось відбувається. І в цей момент ми маємо собі допомагати. Яким чином? Ось ми його тримаємо. Молодець. І створюємо різні звуки. Наприклад, шарудіння молнії. Молодець. От зараз він буде звертати увагу. Молодець. І привчаємо його не реагувати. Друга типова помилка – це те, що люди неправильно е, рухають лапами, коли вдягають одяг. Типово люди роблять ось так. Вони відсувають в сторони, е, або задні, або передні. Якщо подивитися анатомію тіла собаки, для них це не дуже комфортно. Вони намагаються цього уникнути, прибрати лапку і тому подібне. Тому більш правильно буде, коли ви вдягаєте, це рух лапок назад або вперед, якщо це передні лапки, але не в сторону. Отже, тепер ви знаєте, кому з улюбленців одяг потрібен, а кому ні, як правильно до нього привчити та за якої погоди краще прогулянку змістити або скоротити.